Чи може зупинитись війна, якщо гріхи нашого народу і далі волають до неба? Ми плачемо за загиблими, але не riдаємо за власні провини. Ми кричимо до світу: "Допоможіть нам", але не кричимо до Бога: "Прости нас". Бог не наблизиться до нас, поки ми самі не навернемось до Нього. Це правда. Це правда, від якої ми втікаємо, але саме вона може спасти Україну. Пророк Осія сказав: "Тож навернись, Україно, до Господа, твого Бога, адже ти спіткнулась на власному беззаконні". Поверніться до Господа із щирими словами покаяння. Скажіть йому: зміни, прости, з нас усе зніми беззаконня, прийми плоди наших уст, як щось найкраще, як нашу жертву. І це наш шлях. Іншого немає. Ми хочемо перемоги, але перемога починається з покаяння. Ми хочемо миру, але мир приходить тільки тоді, коли серце знаходить мир у Господа. Це не лише війна за землю, це війна за душу народу. І якщо ми не схилимось перед Богом, ми впадемо перед ворогом. Бог повторює: якщо народ упокориться і навернеться, я вислухаю і зцілю їхній край. Тому поки ще є час, клич до Бога, бо без покаяння немає життя, без покаяння не буде України.